Саме так. Ну а тим часом та зброя, яка вже є в розпорядженні наших збройних сил, зокрема хаймарси, які ще з літа ми використовуємо і точно ними б'ємо по ворожих різних об'єктах. Вони і далі працюють, ці хаймарси. І от з'явилися репортажі російських пропагандистів з-під Мелітополя, де вони показують і розказують про нові точні влучання із хаймарсів по інфраструктурі біля окупованого поки що Мелітополя. Там знову прилетіло по мосту, прильотів було декілька, там шість цілих нарахували цих прильотів пропагандисти, відповідно, російські. Ну і можемо фрагмент цього подивитися, як міст через річку Молочна біля Мелітополя трішки втомився від цих ударів.
Пять ракет. Вот. Много рабочих погибло, а именно пять человек, еще четверо тяжело раненые, доставлены в больницу. Но можно вот по этому разрушенному пролету можно понять, какой разрушительной силы был удар. Здесь все просто покоцано осколками. По всей видимости, били по этому мосту именно по рабочим из установок «Хаймарс», потому что все пять ракет легли практически в одном месте, в одном пролете.
Ну, то ж все-таки п'ять, а не шість ракет, це я вже видаю бажане за дійсне, але і цих п'яти ракет, от, судячи з цього фрагменту сюжету, вистачило для того, щоб вивести цей залізничний міст із ладу. Ще розповідає цей пропагандист, що там є якісь поранені, ті, хто охороняв цей міст, чи ремонтував його, чуть про охорону йдеться. І підкреслює, знову ж таки, російський пропагандист влучність роботи хаймарсів. П'ять ракет лягли всі у купочці, всі в одне місце фактично, і вивели з ладу цю переправу, цілий проліт просто знищено, розбито. Ну, хаймарси і далі працюють. Те, що працюють вони саме по об'єктах біля Мелітополя, це теж не випадково, оскільки цей регіон, Приазов'я і от частина Запорізької області залишається ключовою стратегічною ціллю для подальших кампаній і нашого контрнаступу і визволення Приазов'я. Ну і росіяни так само розуміють його важливість, оскільки це для них логістика, це зв'язок сухопутний з Кримом, і зараз навколо цього от розігруються цілі нові сценарії, плани, планування от того, що буде відбуватися найближчим часом, можливо, вже от в березні, в квітні, навесні.
вісімдесят п'ять кілометрів. Всього ця відстань всього-навсього відділяє Мелітополь від Криму. Про неї говорив і Валерій Залужний. А хаймарси, скільки б не заявляли пропагандисти, що вони їх знищують, як бачимо, все відбувається дещо навпаки.